Я розумію, що ті військові, які приходять з фронту, наприклад, вони отримали травми, наприклад, немає однієї з кінцівок, ви безпосередньо займаєтеся їхнім життям, надаєте їм усі соціальні там допомоги і так далі, і тому подібне. А ось люди, які, наприклад, втратили якісь моменти в своєму житті, наприклад, під час атаки відірвало ногу, відірвало руку, це також вважається ветераном війни така людина? Як по відношенню до неї поводить себе і проявляє себе держава, ось цей соціальний захист, вона його отримує на рівні із тими військовими, які проходять з передових позицій або в тилових частинах, по-різному буває у нас насправді.
Ну так, насправді ні. Бо ті, хто пройшли е, з війська, вони мають статус учасника бойових дій. А ті люди, які отримують травми або, не дай Бог, гинуть під час ударів, тобто держава також повністю бере все на себе, мається на увазі і протезування, і лікування.
Угу.
Це насправді ми ухвалили окремий законопроект щодо цивільних осіб, які отримали поранення під час бойових дій.
Угу.
Так, держава робить багато, це е, дуже великі видатки, але в цьому плані ми захищаємо, якщо говорити про протезування, воно все безкоштовне, навіть і за кордоном протезує, якщо це цивільна особа отримала поранення внаслідок бойових дій, які е, учинять Російська Федерація. Через те в тому плані є певний соціальний е, пакет, який на сьогоднішній день держава в повному обсязі виконує, е, і насправді це те, що може зробити сьогодні. Хоча насправді завдання держави зберегти життя, бо це найбільша цінність.
Сто відсотків.
Але умови є такі, які є.
Безумовно.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.